У Свято-Успенському соборі двадцять дев'ятого квітня попрощалися ще з двома захисниками України – п'ятдесятидворічним солдатом Петром Худолієм і сорокашестирічним штаб-сержантом Олегом Біжком.
Немає більшої твоєї жертви, якщо життя своє перекладеш за ближнього свого. Сьогоднішній день ми молимося, що Господь дарував їм Царство Небесне.
Олег Біжко мешкав у Полтаві. На військову службу був призваний у квітні дві тисячі двадцять другого року. Служив командиром відділення автомобільного взводу підвозу роти матеріального забезпечення. двадцять шостого червня минулого року загинув при виконанні бойового завдання у Донецькій області. Знайомі захисника згадують його як радісну людину, яка любила життя.
Був душею компанії. Кожен відпочинок був зв'язаний з ним. Він дуже любив співати на гітарі. Дуже, дуже боляче. Царство йому небесне.
Петро Худолій проживав у Полтавському районі, призваний у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Служив на посаді номера обслуги відділення кулеметного взводу механізованого батальйону. Виконуючи бойове завдання, він отримав смертельні поранення сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Осоївка Сумської області. Захисник залишив душевні світлі спогади у друзів.
Це дуже щира, добра людина була. Я з ним часто спілкувався один час. І тому це для мене така новость була страшна просто. І взагалі ці хлопці, які полягли, це добра їм пам'ять, царство їм небесне.
Поховали Петра Худолія у селі Кованчик, а Олега Біжка на Затуринському кладовищі.